Це якийсь е, просто, е, просто жахливий випадок, це повернення в 90-ті просто.
У головному залізничному монополісті перелякані чиновники. Їхнього колегу Валерія Людмирського, який очолює департамент електропостачання, викрали просто на очах перехожих.
Враховуючи, що це сталося там майже в публічному місці ввечері на вулиці, що це, що це е, намагання вплинути на діяльність залізниці в цілому.
У поліції погоджуються, чиновника скоріш за все викрали через його роботу в Укрзалізниці.
У Києві було введено план перехоплення, який, утім, е, результатів не дав. Поліція відпрацьовує усі версії скоєння злочину, зокрема і версію, пов'язану з професійною діяльністю е, даного громадянина.
Більше про зухвале викрадення одного з кураторів українського залізничного монополіста надзвичайні новини дізнаються від безпосереднього свідка пригоди. Очевидець устиг сфотографувати сріблястий Volkswagen Шаран, на якому нападники під'їхали до Людмирського, коли чиновник гуляв зі своєю вівчаркою Цесом. Двоє у масках і камуфляжних штанах спершу пристрелили пса, а його власника нейтралізували електрошокером і затягли в авто. Коли на місце прибула поліція, то виявили лише п'ять гільз калібром 5,45 і мертвого собаку. Сусіди у шоці.
Она очень воспитанная была.
Очень воспитанная, да?
Да. Но она всегда ходит у левой ноги, никогда голос не подает там, где не надо, никогда лапу не поднимала там, где не надо.
Воспитанная собака. Оксана, мешканка будинку, вигулює свого ретривера на місці злочину. Жінка не пригадує власника вівчарки, а от сміливого пса пам'ятає добре.
Наш бы, бы хозяина не защищал, да, собака?
Ані гавкіт не чув, ані жодного з п'яти пострілів. Охоронець парадного, де живе Людмирський, пост свій не покидав і нікого до під'їзду не пускав.
Ну це ж не село, що сосед соседу хвалится, что я его забью или камня ему на огород набросал. Ну это же город современный. Тут здрасте друг другу не говорят некоторые. Не принято. Ну, он всегда со всеми, он ну, в этом отношении порядочный.
А він, а він говорить? За що порядного чоловіка просто у спортивках і домашніх капцях викрадають на очах сусідів та ще зухвало розстрілюють його собаку, консьєрж не знає, але згадує, незадовго до викрадення чиновник відправив за кордон дружину з донькою, ніби на відпочинок.
И что я, как в селе сейчас сядем на диван и будем обсуждать жильцов, а завтра мне клоню и жил-был пес, вторая серия.
Три роки тому цей будинок вже фігурував у кримінальних новинах. Тут пострілами в голову вбили російського підприємця. Тоді і вбивцю і замовника знайшли. Останнім виявився партнер по бізнесу. В Укрзалізниці викрадення свого колеги також пов'язують із професійною діяльністю.
Укрзалізниця, вона закуповує електроенергію в великих об'ємах, тому що сьогодні змінюються процедури, прийнята правлінням антикорупційна програма, і такі випадки вони просто дестабілізують роботу підприємства.
Колеги й родичі викраденого звертаються до всіх небайдужих по допомогу у пошуках Валерія Людмирського. За повернення чоловіка живим обіцяють винагороду у 100 тисяч доларів.